Чи можна канцелярським ножиком різати покришку від трактора? Є в мене тут в закромах така покришка від трактора. Зараз попробуємо, чи цей ножик. Ножик К дев'ять. Ріже все, але резина це, звісно, резина це резина. Не знаю, чи він. Тут головне начати, я так мислю. А, десь тут якусь дюрку про... пропихнути. Ага. Не так все просто. Ну, трошки це є. Воно резина зажимає. От звірюка. О, мокриця якась влазить. Ага. З цією не так все просто. О! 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 Диви, диви, диви. Бач, головне начати. О! О! Диви, диви. Точно диви, головне начати. І буде різати. Диви, диви. Клас, диви вже скільки відрізало. Ей, чекай, муха. Диви. Можна цього лебедя зробити з тракторної покришки. О. Зараз знову почнуть совєти писати: поливай водою, поливай маслом. О, це хорошо. Совєти давати, коли ви вже це робили. Ну, суть в тому, що що, нащо мені всю різати. І показати, чи цей. Чи воно ріже, а воно, я думаю, вже побачили, що він ріже, диви. Ріже бомбічно. Так, не порізати ще, дивіться. Ну, ріже, ріже. Можна, звісно, всю порізати. А нащо? Ну, якщо буде спрос, ставте лайкоси. Де п'ять тисяч лайкосів. Дорізаю всю, всю покришку цим канцелярським ножиком. Я не знаю на що, мені якби його і не треба. Це так, різання заради різання. Ну, вдруг що, вдруг комусь цікаво, як я цю покришку розріжу. Зараз ще сантиметрів десять різану. Показую, що тут ніде не порізано. То зараз хтось напише, що ой, цим лезвієм вже не вріжу. От карамба, вломав лезвіє. Добре, що в мене запасних ціла купа. Все. Ну, вони каляні, ломляться дуже. Нічого, запасних є, поміняємо. В общем, кому цікаво, ставте лайки, розріжу до кінця.